Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна, люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Діти, як ви вважаєте, про що піде сьогодні мова? Про Україну. Якими словами описується Україна у загадці? Красива, щедра, рідна. Давайте виконаємо вправу «Скажи який», використовуючи слово український. Наше місто яке? Українське місто. Наш народ який? Український народ. Наша пісня яка? Українська пісня. Наша мова яка? Українська мова. Наші річки які? Українські річки. Тепер пропоную виконати вправу, де вам треба утворити множину. Я розмовляю українською мовою. Ми розмовляємо українською мовою. Я співаю пісні. Ми співаємо пісні. Я малюю своє місто. Ми малюємо своє місто. Я танцюю гопак. Ми танцюємо гопак. Я збираю врожай. Ми збираємо врожай. Молодці, діти! А давайте спробуємо підібрати гарні слова про нашу рідну Україну, граючи в гру «Україна яка?». Україна яка? Сильна, рідна, незалежна, мелодійна, чарівна, казкова, квітуча, кольорова, багата, хлібна, співуча, Дружня. Ми дуже любимо весь наш край, ми дуже любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину, там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Діти, давайте згадаємо, як називається наша країна? У якому місті ми живемо? Яка в нас Україна? Ви, малята, молодці, до нових зустрічей!